Чергове засідання виконавчого комітету відбулося двадцять четвертого жовтня в Білій Церкві. На початку заступниця міського голови Інна Новогребельська повідомила про погодження виплат власникам нерухомості, чиє майно постраждало внаслідок повітряних атак ворога.
Комісією розглянуто вкотре заяви осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії. Даним протоколом запропонована вона сума для затвердження мільйон сімсот сорок чотири тисячі гривень. З початку повномасштабного вторгнення за всі роки з наростаючим підсумком на допомоги буде надано, враховуючи даний сьогоднішній протокол, вісімнадцять мільйонів сімсот сімдесят п'ять і дві десятих тисячі гривень.
Далі слово взяла директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Іванова. Попри сподівання про початок опалювального сезону у громаді, мова не велася, було затверджено усього лише типовий порядок утримання автомобільних шляхів у зимовий період, тож коли розпочнуть подачу теплоносія у помешкання, поки невідомо.
Рішення прийнято.
Також чиновники затвердили і положення про виплати стипендій міського голови кращим спортсменам громади.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради та встановити розмір стипендії міського голови для кращих спортсменів та їх тренерів в сумі п'ятсот гривень. До цього було триста гривень. Тобто майже в два, два рази піднімається стипендія. Стипендію отримують двадцять спортсменів та двадцять, та двадцять тренерів на протязі е, року.
До того ж були встановлені граничні суми виплат спортсменам та їх тренерам за здобутки. До прикладу, найвищою в громаді виплатою є сума у триста тисяч гривень для спортсмена та у сто п'ятдесят тисяч для його тренера за перемогу на Олімпіаді. Також було погоджено час і місця проведення спортивних і культурних заходів. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».